Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. І сьогодні у нас спецвипуск. Ми назвали його «Культурний спротив». Адже багато українців, які, на жаль, були змушені залишитися в окупації, продовжують бути українцями, читають українську літературу, шпигують за рашистськими гауляйтерами, передають нашим партизанам координати ворога, дивляться український стендап і радіють, що українське кіно багате не тільки Довженком, Параджановим, а й Антоніо Лукічем. Тож, друзі, вперед! Підтримайте культурний спротив переглядом та поширенням цієї інформації. Українці відкрито називають артистів, які приїхали виступити в окупований Мелітополь, орками. Рашистський актор Владімір Стєклов, який грав у серіалі «Кадети», приїхав виступити в тимчасово окупований Мелітополь. На його думку, мистецтво поза політикою, але на його грішному тілі кофта з символікою рашизму літерою Z. Тож не дивно, що місцеві жителі, які зустрічали цього горе-актора, казали йому прямо в очі – орки приїхали. дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська окупували Мелітополь, Стєклов вирішив, що це чудове місце для гастролей, і разом з колегами з Московського сучасного художнього театру він приїхав виступати перед російськими військовими з осетинської бригади «Аланія». Українців примусово зганяють на концерти російських артистів і досі. Досі цей Стєклов їздить, але наші люди відкрито показують своє невдоволення культурною політикою окупантів і чинять справжній культурний спротив. Українських дітей з окупованих земель Херсонщини на канікулах вчили любити Сталіна. Розпочався новий навчальний рік, українські діти з окупованих територій так і не змогли нормально відпочити на літніх канікулах. Бо їх постійно ганяли на концерти від партії «Єдина Росія», а також повезли на історичний тур у рамках проєкту «Ліца Побєди». Маршрут подорожі включав Ржевський меморіал, ставку Сталіна, музеї Москви та Підмосков'я, а також квест «Чорний бушлат» за мотивами радянського фільму. Кремль системно і доволі вперто прямолінійно нав'язує дітям радянські і російські міфи, змушує їх пишатися оцею всьою фейковою історією. І це, друзі, був не освітній тур, це була цілеспрямована ідеологічна обробка дітей, їх русифікація. І тому Центр національного спротиву закликає виявляти та повідомляти про тих людей, які організовують вивози українських дітей з метою пропагандистської обробки. Повідомляйте в анонімний чат-бот та приєднуйтесь до руху опору.
Книги про Голодомор у Криму викладають на смітники і спалюють. Рашисти продовжують копіювати своїх попередників – гітлерівську Німеччину. У тимчасово окупованому Криму росіяни проводять нові зачистки в бібліотеках. Під заборону, зокрема, потрапили книги з інформацією про Голодомор та книги, на яких зображено український тризуб. Про це розповіли учасники українського підпілля, повідомляє Центр національного спротиву. За їхньою інформацією, вказівки щодо чисток розіслала провідна методистка так званої Кримської республіканської універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка Софія Рибак. Це новина, друзі, за дві тисячі двадцять четвертий рік, але й сьогодні, в двадцять п'ятому році, ситуація ідентична. Російська окупаційна влада продовжує знищувати українські книги про Голодомор, про українську історію. І тепер ці книги можна зберігати тільки партизанським методом, що й роблять українці. Українці масово відмовляються слухати російську музику на окупованих територіях та не підтримують московський культурний продукт. І поки одні українці, які живуть в Європі, ходять на концерти російськомовного репера Макса Коржа та інших російськомовних виконавців, то українці, котрі живуть в окупації, скачують V P N та слухають Паліндрома, Гоню і Уляну Дель Рей. Культура завжди має простір, в якому вона функціонує, і час, необхідний для комунікації з нею. Тож замість того, щоб витрачати години на прослуховування російської музики, наші земляки на окупованих територіях всіляко бойкотують саундтреки окупантів. Звісно, не всі, але ж відмова від кремлівського контенту набуває все більшого і більшого розмаху. Про це пишуть українські підпільники. Тож ми бачимо, що в окупації існує організований політичний та культурний спротив. Адже теза, що культура поза політикою – це ще один пропагандистський штамп Кремля. Рашисти знищили майже вісімсот українських бібліотек, з них половина на окупованих територіях. Друзі, за час повномасштабного вторгнення, просто вдумайтесь, Росія знищила або пошкодила сотні українських бібліотек. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року пошкоджено або знищено сімсот вісімдесят чотири бібліотеки, а загалом дві тисячі об'єктів культурної інфраструктури, навіть понад дві тисячі е, бібліотеки, музеї, школи. Найбільше постраждали бібліотеки на Херсонщині – триста двадцять чотири, на Донеччині сто шістдесят чотири. І статистика руйнувань станом на початок двадцять п'ятого року от така: сімсот вісімдесят чотири бібліотеки в Україні взагалі було знищено росіянами. чотириста дев'ять бібліотек повністю зруйновані, з них майже більша половина саме на окупованих територіях. Найбільше бібліотек пошкоджено на Херсонщині, Харківщині, Донеччині, як ми вже говорили, там ведуться і велися інтенсивні бої. Ці руйнування спричинені як російською збройною агресією, так і політикою російської влади на окупованих територіях. Будівлі руйнують, бібліотеки українську літературу списують.
Але при цьому бібліотеки залишаються важливими осередками культури та духовності і е, тими місцями, де українці можуть збиратися, вірити і підтримувати саме українську літературу, про що ми говорили в попередніх новинах. Друзі, культурний спротив – це не просто новини, які ви послухали, загубили їх у бурхливому морі контенту. Культурний спротив – це наша історія, друзі, це наша боротьба за українську ідентичність ціною життя. Культурний спротив – це документ, який через сто, двісті та й триста років ще раз нагадає всьому світові, що війна за незалежність України – це початок звільнення всіх поневолених народів, це смерть імперіалізму, це наріжний камінь у будівництві нового світу, в якому не буде місця російській окупації Криму, Донбасу, Придністров'я, Чечні та інших земель, котрі мають повне право бути вільними від Москви. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.